Я, звісно, не спец по чизкейкам, це мій перший чизкейк такий, але поділюся з вами рецептом просто бомбічно смачного чизкейка. Це дуже просто і дуже вкусно. Беремо нашу крошку від печива, е, вся грамовка буде, як завжди, під відео. Е, всипаємо в миску, вливаємо розтоплене вершкове масло, е, перетираємо лопаткою і додаємо молочко. І замішуємо таке е, наше, нашу основу, таке тісто. <laughs> Воно має бути розсипчасте, але в той же час, ось коли ви його берете, так е, жвакаєте рукою, воно тримає форму. Але має бути таке розсипчасте, ну і тримати форму одночасно. Бачите, ось так, така структура має бути. Е, Потім ми беремо фольгу, два листа фольги, беремо нашу форму, у мене шістнадцять сантиметрів в діаметрі, можна вісімнадцять, в мене не було, тому я беру шістнадцять. І обмотуємо його фольгою, щільно-щільно притискаємо, робимо таку підложку знизу і ставимо щось під низ, чи досточку, у мене це підложка. Висипаємо нашу крихту туди і беремо стаканчиком, формуємо наші бортики. Тісно-тісно прижимаємо до нашої стінки форми і тісно-тісно ми робимо низ форми. Ось так от має бути така основа. Тепер ми беремо нашу начинку. У мене тут творожний сир, цукор, е, всипаємо в наш творожний сир і на маленьких оборотах міксера, на самій нижчій скорості ми його перемішуємо. Можна це робити лопаткою, але це буде довше, тому я використовую міксер. Тепер ми додаємо жовтки і знову так ретельно на маленьких оборотах ми перемішуємо. Потім ми вливаємо наші білки і знову ретельно перемішуємо. Нікуди не спішимо. В кінці ми вливаємо наші вершки і також перемішуємо. Можна сюди додати ще цедру лимона або апельсина, буде дуже смачно. Тепер наша задача перетерти цю масу через сито. Ось бачите, там є грудочки, щоб цих грудочок не було. Ми перетираємо все ретельно через сито. І ось така от маса в нас виходить. Потім ми вливаємо це в нашу форму, форму ставимо на дечко, а потім уже виливаємо. Відправляємо його в духовку на сто градусів приблизно на дві години. Ось так він трошки має трястися, але не сильно розтікатися і не бути таке, як, знаєте, як соплі ото. <laughs> Воно має бути таке і плотне, і трястися. Достаємо наш чизкейк з нашої форми.
І прикрашаємо, як вам подобається. Е, Дивіться, після того, як чизкейк е, спікся, ми е, його залишаємо на годинку в закритій духовці, виключеній, потім на годинку при відкритих дверцях. І тоді в холодильник на стабілізацію на п'ять-шість годин. І потім виходить дуже-дуже смачна смакота до кави, до чаю, ну, до чого хочете. Це дуже класний рецепт, дуже ніжний. Е, Мої діти сказали: "Вау, це просто дуже-дуже сильно вкусно. Буду частіше готувати е, такий чизкейк, того що це дуже супер ніжно і супер вкусно". Готуй і зберігай.